Вітаю! Я Басацький Андрій Володимирович, лікар-інтервенційний кардіолог.
Чи дійсно стрес впливає на роботу серця?
Так, звичайно, хронічний стрес впливає на гормональний фон та негативно впливає на стан гіпертонічної хвороби та інших хронічних захворювань, погіршує їх перебіг. Таким чином, він негативно впливає і на роботу серця. Тому стрес – це не дуже добре як для серця, так і для всіх інших органів та систем організму. Звичайно, потрібно запобігати виникненню стресу та тривоги, наскільки це можливо в наших умовах.
Чи впливає спорт на укріплення серцево-судинної системи?
Правильно підібране фізичне навантаження, безумовно, благоприятно впливають на серцево-судинну систему. Але в кожному індивідуальному випадку це потрібно підбирати з урахуванням стану пацієнта, віку, супутніх захворювань. Буде гарно, якщо це буде робити досвідчений кардіолог, фізіотерапевт або тренер.
Чи збільшилась кількість інфарктів в умовах війни?
Кількість інфарктів залишилась приблизно на тому ж самому рівні, але з зрозумілих причин, на жаль, збільшилась кількість складних та запущених випадків. Але, незважаючи на всі труднощі, медичні працівники намагаються робити все від них залежне для того, щоб усі пацієнти отримали медичну допомогу своєчасно і в повному обсязі.
Які ваші поради стосовно здоров'я серця в умовах надзвичайних ситуацій?
Для того, щоб максимально зберегти здоров'я свого серця, треба підтримуватися збалансованого харчування, режиму труда та відпочинку, контролювати рівень стресу, якщо це можливо. Я раджу всім своїм пацієнтам не втрачати спокій, не втрачати віру в себе, в своїх близьких та віру в ЗСУ і своєчасно звертатися за медичною допомогою.